Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас Project Pan. Пройшов вже місяць і пора показати звіт по прогресу використання косметики. Ну, нагадаю, що Project Pan – це є проєкт, в якому дівчата намагаються використати косметику до кінця. Є різні причини, чому, не знаю, деякі продукти попадають в ігнор, так званий, як я говорю. Ось, але це така, знаєте, мотивація користуватися тими продуктами, які вже куплені, і не купувати нового, поки не закінчимо старе. Ось, кому така тема цікава, я запрошую до перегляду. І давайте подивимося з самого ліва, це категорія парфуми. Парфуми, дівчата, ці парфуми я не використовувала в минулому місяці, так як я їздила в Україну і їх з собою не брала через те, що пляшечка досить таки важка, тому в мене тут всього лише дві поміточки і тут нічого особо не змінилося, тому нема що показувати. Зате я брала ось ці малесенькі парфуми, і тут у нас є невеличкі поміточки. Ось, як ви бачите, прогрес ось такий, ну, невеличкий, тут є 10 мл всього. Це є Eve Truth з Avon. Ось ви бачите, є прогрес. Я цьому рада, тому що, ну, взагалі мені цей запах не подобається, і добре, що я взагалі його використовую хоч якось. Я його зараз поставила біля виходу, щоб, як то кажуть, ну, просто перед виходом собі попшикалась і пішла. Ось. І таким чином він в мене трохи використовується. Це вже взагалі добре, я рада. Далі, дивіться, в мене бере участь ось такий крем для очей. Я теж його брала в Україну, тому тут у нас є прогрес. Ось така відміточка номер 3. Тут у нас вже був невеличкий прогрес. Я рада цьому, тому що я не дуже люблю користуватись кремами під очі. Я просто лінуюся, і мені здається, в мене немає якоїсь такої великої потреби в тому, ось, але трошки себе мотивую. Ось, і бачите, є якийсь прогрес, ну і добре. Ось, тому буду користуватися і надалі. А дивимося далі. У нас тут є такий от спрей для волосся Nae Naturale Antica Erboristerie. Це такий, знаєте, просто спрей зміцнюючий для волосся. Ось натуральний, дуже хороший склад. І ось ця третя поміточка, це є саме, що я використала за місяць. Як ви бачите, в мене якось так сходить, вони <laughs> досить однаково, що минулий місяць, що цей місяць, так по сантиметру в мене сходить цей спрейчик. Я, до речі, здивована, що так багато в мене зійшло, тому що я його не брала в Україну, але вже потім, як повернулась, то вже випшикала його, тому я тут радію, що він в мене сходить, хоча він є класний сам по собі, я його просто взяла в Project Pan, тому що в мене тут срок придатності вже трошки піджимає. Ось, а далі класично, як і в мене відбувається з гелем для брів, я просто ним не користувалась. Ви знаєте, мені навіть Project Pan не допомагає. Не знаю, поки що ще поки тримаю, але я боюсь, що, ви знаєте, в мене класично в грудні є велике розхламлення косметики. Раз на рік я перевіряю всі строки придатності. Ось, і я боюсь, що цей гель цієї чистки не переживе, що я вам можу сказати на цю тему. Ось, а далі така тоналочка, дівчата, я нею теж не користувалася, я її не брала у подорож, тому тут нема що показувати особо. Зате я брала ось такий блиск, це Catrice в кольорі C03 Real Illusion. І я його брала, десь в мене тут є поміточка. Ось коли я робила помітку, блиск стік трішки по-іншому, тому зараз вона невірна, ну, скажімо, від другої помітки в нас виглядає ось так. Так, прогрес, тому треба буде переробити помітку. Він такий гарний, типу прозорий, з такими от блискітками. Єдине, що він має охолоджувальний ефект, і зараз якби осінню, ну, не дуже вже хочеться ним користуватися, особливо коли на вулиці вже досить прохолодно або вітряно, ну, не хочеться ще додатково якийсь такий от ефект на губах холодний, тому я вже бачу, що я трохи не менше починаю користуватися і більше починаю користуватися помадою, то, що я додавала в Project Pan. А мова йде про ось цю помаду з Freshly Makeup. Я її купила в Іспанії, в Барселоні, теж такий бренд, який виробляє повністю натуральну косметику. Я взяла цю помадку в Project Pan, тому що, ну, вона натуральна, як ми знаємо, натуральна косметика, вона має тенденцію псуватися все-таки швидше. Тому я її взяла, щоб нею все-таки користуватися, і ось такий в мене є прогрес. Ух ти! Чесно, я здивована, я дуже рада. Я думала, що вона не сходить, але вона все-таки сходить. Тому клас. Чому я так кажу, що вона не сходить? Вона така досить, знаєте, як вам сказати, вона якась така Якась така воскова. Ось, вона не є така мега-супер кремова, знаєте, як, знаєте, намазав і прям, не знаю, прям видно, що вона сходить. От якось так на губах вона якась така, має такий восковий ефект. Тяжко описати, ось, але ну, видно, що консистенція зроблена трішки по-іншому, з якихось інших інгредієнтів, ось, і тому, ну, це відчутно от на губах порівняно з іншими помадами. Тому я, чесно кажучи, думала, що прогресу там особо не буде, але, як ми бачимо, є прогрес, тому як на помаду, як в моєму випадку, це мега крутий прогрес, я дуже задоволена, якщо чесно, бо я чомусь думала, що <laughs> в мене помади взагалі не сходять. Мені дуже важко закінчити якісь продукти для губ, це мені реально треба користуватися от суто цими двома продуктами і все, і більше нічим, і тоді ми будемо бачити взагалі будь-якийсь прогрес. Типу, в мене дуже часто я помади просто викидаю через те, що вони просто псуються, і все. Вони не використовуються. Мені здається, що ще не було жодної помади, яку я до кінця закінчила в своєму житті. От серйозно, я не жартую. Тому так. Далі ось такий коректор Catrice Cover Care. Я скажу, дівчата, що я ним якби користувалась в основному на роботі. Ну, тут не видно, він якось не стік, і ну, тяжко зрозуміти, чи тут є якийсь прогрес. Ну, я ним стараюся користуватися, його треба вже використовувати, бо тут після відкриття, як ми бачимо, 6 місяців. Ось 6 місяців це є не так багато. Мені здається, що я вже його, цей срок трошки протермінувала, ось тому я думаю, що цей коректор ще до кінця року, максимум оцей місяць-два, і все, і він буде йти у смітник. І незалежно, чи я його закінчу, чи ні, тому що, ну, я вже його відкрила трошечки раніше. Дівчата, ну, стандартно, ви знаєте, мій хайлайтер і бронзер з Paese. Ну, я ним користуюсь, я себе мотивую. Ну, мені немає як показати прогрес, тому я не буду тут нічого відкривати, але я рада, що я ними взагалі користуюсь. Ось, тому це вже якби ціль <laughs> виконана, да, в моєму випадку, бо я взагалі би ними не користувалася через те, що я люблю все-таки більш прасовані продукти. А щодо пудри, дівчат, не користувалася пудрою особо, бачите, нічого тут немає, я її не брала в Україну, і вона просто, по суті, пролежала місяць, не користована, тому тут немає жодного прогресу. Давайте дивитися по олівчиках. Так, в нас тут є так, Інглот олівець. Дівчата, дивіться, я от робила відміточку, да, ось третя Відміточка це є от використання в цьому місяці, тобто, ну, ось такий досить подібний кусочок, да, в мене використався Інглота. Олівчик взагалі приємний у використанні, він в мене, ну, він довго тримається, класний, не тугий, дуже легко наноситься, не такий, знаєте, що дере повіку, дуже приємний. Єдине, чого він в Project Pan, просто я вже його купила деякий час тому назад і треба його вже просто використати. Ось. Дивимося далі. Ось такий от Авріл. Я його буквально занесла, як то кажуть, додавала в Project Pan минулого разу. І в нас ось такий прогрес, так. Чекайте, чекайте, я тут правильно поставлю. Да. Ось оце, бачите, відміточка. Ось така от трішечки використала. Я вже рада, що взагалі є якийсь прогрес, тому що він мені не дуже подобається. От такий от колір. Він тяжкий у використанні, він суховатий, він взагалі тут на шкірі виглядає ось такий, досить такий темний. Коли ви малюєте собі повіки, він якийсь такий полупрозорий. Ось не напігментований олівець, треба його пару разів так добре-добре по повіці провести, щоб був ось такий колір. Отакого кольору я ні разу не добилася на повіці, щоб ви розуміли. От на шкірі руки він супер лягає, дуже гарно це непогано виглядає. На оці Тому, чесно, я не дуже задоволена ним, але хочу його якби <laughs> все-таки використовувати. Так як я його купила, то треба його все-таки використовувати. Далі такий олівчик для брів з Eveline Cosmetics. Ви ж пам'ятаєте, в мене кілька таких є. Тому ми тут, так, Eveline, так, я робила тут відміточку, от бачите, ось. Тобто ось такий невеличкий проміжуточок використався. О, поки я намагалася показати прогрес, в мене зламався цей олівчик, але нічого страшного, я просто буду його ось так, якби трішечки просто викручувати, і все-таки буду старатися докористувати, бо він, в принципі, непоганий, мені подобається, тому не переживаємо з цього приводу. Дівчата, ще в мене ось такий бере олівчик для губ, бере участь у Project Penny, Brush Up by Maxineczka. Мені подобається цей олівчик, мені він дуже подобається кольором і консистенцією, як він наноситься, одним словом, все супер. І ось він, Brush Up Lip Liner, ось дивіться, ось такий прогрес. Бачите, я після відмітки ще навіть трошечки покористувалась ним, тому, в принципі, взагалі, ну, прогрес досить великий. Ось мені подобається він, і буду, скажу чесно, що Можливо, я його навіть і повторю після того, як він в мене закінчиться, тому що мені дуже подобається колір. Ось, тому в цілому можу рекомендувати, хто там має доступ до цієї косметики, то рекомендую, мені він подобається. Ось такий олівчик. Ну і що? Ну і все, дівчаточка. Ось такий Project Pan. І всім дякую за перегляд.